Шановні, запрошуємо вас на театралізоване дійство «Сватання весілля давнього Придніпров'я». Родині, де є підросла гарна дівчина, а в нас така є Анічка. Приходить час, і туди йдуть свати. Я хочу сказати ось що, що завжди батьки хочуть своїй дитині кращого майбутнього, правда? Найкращого. А в ті часи, та й зараз інколи вважають, якщо майбутній чоловік буде багатий, то й дитина буде щаслива. Неважно, який він там, молодий, старий, з зубами, беззубий, кривий, горбатий. Основне, що багатий. І про це навіть є українська народна пісня. «Ой, під вишнею, під черешнею». Співаємо.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою. Стояв старий з молодою, як із ягідкою.
А дівчина молода, їй хочеться погулять. І от вона проситься: «Пусти ж мене, діду, на вулицю погулять». А він починає обіцяти їй золоті гори. «Я тобі, каже, куплю і хатку, і сіножатку, і ставок, і вишневий садок, тільки ж залишся зі мною». А дівчина каже: «Ні, не треба мені ні ставка, ні млинка, ні садка, нічого. Тому що...»
Ой, ти старий дідуган, зігнувся, як дуган, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Ой, і свати добилися. Заходьте, батьки, зустрічайте, до вас гості йдуть.
Доброго дня господарям цього дому. Чули ми, що у вас є тут красний товар, а у нас добрий купець.
У вас дівчина, а у нас
У вас дівчина, а у нас парубок.
То чи не бути нам сватами?
Та чи не бути нам сватами?
А чого? Ховайся бігом, свати прийшли.
Пічку лупать.
Але, шановні, я повинна вам сказати, що, ну, не завжди сватання було вдалим. Ну, от бувало.
Коли ж мишей боїшся, на воротях повівся. Тьфу, згинь, пропади, а до мене не ходи, цур тобі пе, цур тобі пе.
На тобі гарбуз. Але, шановні, таке бувало не раз, тому наші свати не засмучуються.
А ми найдемо ще кращу.
Роботящу.
Роботящу.
Привітну.
Привітну, любу, дорогу.
А з кабака каші наваримо, скільки буде.
Ой, а з кабака так каші наваримо, їсти будемо.
І гостей запросимо.
Провели, провели.
Як тільки, ну, що, ну, не понравився, батькам не підійшов. Як тільки в родині народжувалась дівчинка, батьки починали думати про її майбутнє, готувати придане, посаг. І серед речей, які потрібні будуть в майбутньому дівчинці, було дуже багато вишивки. Спочатку мама вишивала, а потім дівчата вечорами збиралися, самі вишивали.
Аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитку клала.
І разом.
Вишивала дівчина вишиванку, чорну і червоную нитку клала. Серця мій соколику, щире серця, будеш ти носить її коло серця.
Гляньте, яку гарну сорочечку вишила наша Анічка. Ну, звичайно ж, до такої гарної, роботящої рукодільниці свати продовжують іти. І от, ой, навіть не йдуть, а на конях їдуть. А ну ж, батьки, зустрічайте.
Добрий день вам в вашій хаті.
Здоровенькі ви були. Де це, люди, ви ходили? Чого сюди прийшли?
Та шукаємо перепілочку. Від нас вона полинула, а ми її слідок знайшли. Та за нею слідком і прийшли.
Віддайте нашому князю красну девицю. Віддасте, чи нехай підросте? Може, будемо сватами?
Може, й будемо, так покажіть свого молодого.
Та за цим справа не стане. Подивіться, який парубок гарний, стрункий, як тополя. На вулицю мало ходить, горілки не п'є, тютюн не палить, хоробрий, сміливий, ну на те ж він і козак.
Гарний, гарний.
А тепер покажіть нам вашу дівку.
Доню, а ходи сюди.
Подобався тобі парубок?
А дівчина мовчить. Дівчина мовчить, вона не має права голосу. Вона єдине, що може сказати: «Я без волі батьків заміж не піду».
Я без волі батьків заміж не піду.
Нам хлопець сподобався.
Мама підтверджує.
Так, так і так.
Ну, якщо ж вже батьки дали згоду, то відбувається обмін хлібами. Дівчина підходить до свахи, підходиш, вклоняється, приймає хлібину, кладе на свій стіл А вона ж знала, що свати прийдуть. То вже й сама спекла хліб, глянь, такий гарний. Та умничка яка.
Вона
Бере свою хлібину, знову таки підходить до свахи, вклоняється. Каже: "Прийміть хлібину, а мене за рідну дитину".
Прийміть хлібину, а мене за рідну дитину.
Приймаємо хлібину, ой, яка гарна, а тебе ж за рідну дитину.
Після того, як відбувся обмін хлібами, то сватів треба обв'язувати рушниками. Навскоси, навскоси. Батьки переходять на ту сторону, молодята на цій стороні залишаються.
Спасибі вам, що доньку зростили.
І добру навчили.
І добру навчили.
Доня вклоняється. Спасибі, мама і тато.
Спасибі, мама й тато, Що рано будили.
що рано будили. І добру навчили.
І добру навчили.
А тепер разом: просимо нас благословити. Три-чотири.
Просимо нас благословити.
Ви добавляєте: а мене за сина прийняти.
А мене за сина прийняти.
Потім відбувається обряд благословення, після якого всі сідають за стіл на раду. Сідаємо, і ви сідайте за стіл. Ну, треба обов'язково обговорити нагальні питання. Перше, коли буде весілля? Назначити дату. Далі, а як весілля справляти? Складчину чи кожна родина окремо? А найголовніше, де ж будуть жити молодята, щоб не вийшло так, як в українській народній пісні «Чорні очка». Куди ж, милий, поведеш? Співаємо.
Куди ж, милий, куди ж, милий, поведеш? Куди ж, милий, поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш?
І всі разом.
Куди ж, милий, поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш?
Яка у нас така ексцентрична молода. Да, ні, не скажена, ексцентрична. Але ж молодий каже: "Ну і що, що немає? Та ще збудую, правда? Ну, а поки підемо в чужу". А дівчина каже: "Та ні, чужа хата не своя, як свекруха лихая. Як не лає, так бурчить, а все ж вона не мовчить і прохає.
Збудуй хату, збудуй хату з лободи, збудуй хату з лободи, з лободи, з лободи, а чужую не веди, не веди.
І разом.
Збудуй хату з лободи, з лободи, з лободи, а чужую Не веди, не веди.
Ну що ж, сватання закінчилось, все добре, все благополучно, тому що бувало інколи, що навіть на оцьому етапі сватання могло не здійснитися. Все нормально, гості, всі присутні говорять такі слова.
Нареченою і нареченим.
Ще швидко біжить, ось вже незабаром і весілля. Молодята ходять по селу і запрошують гостей. Виходите сюди.
Просили батько і мати, і ми просимо,
І ми просимо, хоч на малий час,
хоч на малий час, на хліб і сіль, На весілля до нас.
на хліб і сіль, на весілля до нас. Да? Прийдемо?
Так.
Прийдемо. На життя спільне вас благословляю. Відлупіть, діти, шмат по шматочку батьківського хліба. Лупайте по-настоящему. Кажуть, якщо пересолив, отже закохався. Солим, добре солим. Так, солим, солим. І годуємо один одного. Чим більше посолив, тим більше кохаєш. У вас є остання можливість насолити один одному. Любі наші молоді, всього буде в житті гірко і солоно, і дуже добре, коли на допомогу прийдуть ваші рідні. Мама медом солоденьким дітей пригощає, щастя і здоров'я їм від душі бажає, одне одному в житті, щоб ви не солили, щоб жили у злагоді, щоб вірно любили. Друга мама дарує вам жменю жита. Ставте. І наказує вам 100
100 років прожити в мирі і злагоді, щоб було у вас все, як вам захочеться.
Дякуємо.
Назад ставте. Або, ну, ставте туди. Гості наші дорогі, і далекі, і близькі. Прохаємо дозволу вашого під батьківським крилом та за широким столом посадити молодят. Слова напутні їм сказати, щастя і здоров'я побажати. Дозволяєте? Так. Ні, не дозволяємо. Дозволяємо. А сідай на добрий молодець і дружка з ними. Що? Та поруч з дружинонькою, та так, щоб більше не розлучатися і один одним на ту сторону не налюбуватися, щоб жить вам і не маяться. А вік проживши, по прожитому не кається. Тож побажаємо їм всім миром знову, злагоду, щастя і любові. Гільце, ось подивіться, ось воно гільце деревце. Це гілочка фруктового дерева, обмотана тістом і запечена в печі. Деревце гільце Символізує дівочу вроду, дівочу незайманість, свободу. І от сьогодні наша молода буде прощатися із своїм дівоцтвом, прикрашаючи гільце деревце кольоровими стрічками. А молодий буде їй допомагати. І не затягує.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, і не дівчина стояла, і не дівчина стояла. Горіла сосна, палала, і не дівчина стояла, і не дівчина стояла.
Годі, годі нам співати. Настав час молодої віночок зняти. Віночок зняти та хустинку господині пов'язати. І от зараз свою місію повинна виконати дружка. Саме вона одягала весільний віночок своїй подрузі. І вона повинна його зняти. Але ж стрічки від віночка заплетені в коси. І тому спочатку треба розплести коси. Робиш вигляд, що
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
Дівчина прощається із своїм безтурботним дівочим життям, змінюючи весільний віночок на хустку господині, яку пов'язують із свекрухами.
Сподобавсь хлопець та й навік, сподобавсь хлопець та й навік, тепер же вільний чоловік, тепер же вільний чоловік.
На весіллі мама передає родинний оберіг. Леночка, <laughs> вона заслухалась. Твоя доня.
Доню моя, передають нам наш сімейний оберіг, який переходить з покоління в покоління, сім поколінь. Щоб у вас усе було добре.
Подивіться, будь ласка, на цю лялечку. Це весільна лялечка називається вишенька. На її головному уборі сім вишеньок. Вони символізують маму і тата молодого, маму і тата молодої, самих молодят. А сьома вишенька – це їх майбутні дітки. А ще сім поколінь обох родин будуть оберігати новостворену сім'ю. На весіллі повинна з'явитися коровайниця, але нам треба її нагукати, а гукають такими словами. Наша піч гугоче, короваю хоче. Три-чотири.
Наша піч гугоче, короваю хоче.
Заходить коровайниця, повертайтесь до них обличчям.
Старости і пані старости, дозвольте коровай внести.
Дозволяємо.
Старости і пані старости, дозвольте коровай краяти.
Дозволяємо.
Старости і пані старости, дозвольте коровай розподілити і всім ним пригостити.
Дозволяємо. А поки каравайниці різатимуть. Зараз Василина візьме. Вибирайте. А ви сідайте, рушничок я вам сюди. Поки каравайниці ріжуть хліб, ну треба, щоб дарувати молодят, правда? Яке ж весілля без подарунків? Молодята, вставайте. Встаємо.
Купили подарунки нам.
Гарно.
Дякуємо.
Два.
Дарую мішок горобців, щоб молода не дивилась на чужих молодців.
Дякуємо.
Молодий, дякую, гарно. Три.
Дарую вам мішок перепелиць, щоб молодий не дивився на чужих молодиць.
А, так, один є. Чотири.
Дарую мішок капусти, щоб у домі не було пусто.
Дякуємо, гарне. П'ять.
Дарую вам жменьку цибулі, щоб молода не давала свекрусі дулі.
Ні, вона у нас вихована. Сім. Шість.
Дарую вам корову рогату, щоб були ви щасливі й багаті.
Гарно, дякую. Сім.
Дарую вам горщик пшінки, щоб не ходив до чужої жінки.
А, так. Дякую. Вісім.
Даруємо молодій коромисло, щоб у тебе завжди було намисто.
А це ж багатство.
Дякуємо.
Дев'ять.
Даруємо
Молодому пилку, щоб міцно кохав свою жінку.
Дякую.
Класно. 10.
Даруємо молодятам дві головки чеснику, щоб любились до смаку.
Дякуємо. Гарно. 11.
Даруємо молодому гілочку берези, щоб він завжди приходив додому тверезий.
Дякуємо. 12.
Даруємо вам перину, щоб через рік у вас була дитина.
Таке побажання обов'язково звучало на весіллі. Ну, продовження роду – це найголовніше те, що повинно бути у сім'ї. Ну, потім далі гуляють, танцюють, співають, пригощаються, а ще ж і родинні поцілунки. Слухаємо далі. Поріднилися віднині дві сім'ї прекрасні. Дружно всі вітаємо їх і бажаємо
щастя!
Ти, зятю дорогенький, думаємо, хто ж у нас тут зять? Те, що слухай і шануй, щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй, не підказуй.
Іди.
Обняв. Молодець, похлопали. Мамо! Все розказала.
Та ну опозориться куди.
Щоб свекруха у невісті знайшла рідну донечку, цілуй свекруху, щоб була як сонечко. Цілуй свекруху.
Я свекруху?
Ні, вона свекруха. Сонечка, да. А ну ж де свекруха?
Свекруха.
А хто ж?
Ні, свекрухо, не порушуй порядок.
Батьки та й батьки.
Всім розповіла все, сама загубилася. Свекор буде гарним батьком. Думаю, хто ж у нас свекор? Визволить з біди. Поцілуй свою невістку, буде донька у сім'ї. Свекор. О, молодець, похлопайте. Ну, як свекруха поруч була, то вже свекор, да? Щоб дітей дорога щастя не вела на перехрестя, обніми, притисни добре. Обійми, свекруха, тестя. Свекруха, тестя. Ура! Найшла. Щоб у шлюбі у дітей все було гладенько. Свекор, хай цілує тещу дорогенько. Свекор, тещу поцілувати. Ну, ні, ось правильно, знайшли, похлопайте. Щоб в дітей була кобила, бричка, хата і скотина, їх любов, самі шануйтесь. Свати з сватом, поцілуйтесь. Похлопайте нашим сватам. Та то вже страшне. Аби горечка не знали і не були бідні, щоб було у них здоров'я. Поцілуйтесь, свахи рідні. І свахам нашим похлопали. Є три пари перед нами. Гості, ви лиш помилуйтесь. Слово гірко крикніть гучно. А ви, рідні, поцілуйтесь.
Гірко! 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 Гірко!
Один, два,
три.
Ой, Боже, припав, ой, Боже, припав. Весілля продовжується далі, а наприкінці першого дня обов'язково молодята повинні пригостити гостей. Ну, або пригощали, ні, дивнями, кожному давали дивень. І подивіться, це очеретяна паличка, обмотана тістом, запечена в печі, а ще на ній дві цукерки, щоб жили в парі солодко. І стрічечки, яскраві стрічечки для того, щоб життя їхнє було яскравим. Або пригощали весільними булочками, шишками. Да. І наші молодята сьогодні приготували саме от таке. Молодий тримає, молода.